Американський газ для України та Європи. Як ДТЕК ламає залежність континенту від Росії. ДТЕК зробив новий крок для енергобезпеки. Компанія вперше доставила партію американського LNG через термінал у литовській Клайпеді. LNG – це скраплений природний газ. Його охолоджують до мінус 160 градусів. Газ стає рідиною і займає у 600 разів менше місця. Так його можна перевозити морем у великих об'ємах. Коли LNG регазифікують, тобто знову перетворять у звичайний газ, він потрапить в Україну, країни Балтії, Польщу та інші європейські ринки. Судно Гезлок Х'юстон привезло 160 тисяч кубів скрапленого газу. Це еквівалент близько 100 мільйонів кубометрів звичайного. ДТЕК уже веде перемовини про наступні партії газу, щоб підсилити український ринок після недавніх російських атак на газову інфраструктуру. Такі поставки сприяють тому, щоб Європа могла повністю відмовитись від російського газу до 2027 року. ДТЕК вже працює над цим. Світло і тепло тримаються.